Від переохолодження температура тіла падає нижче 36 градусів. Після відчуття холоду з'являються поколювання, оніміння на місці пошкодження. Відморожена частина тіла стає блідою, холодною та нечутливою, кажуть медики. Більше 90% всіх відморожень припадає на пальці ніг і рук. Страждають також ніс, вуха та щоки. Саме ці два пацієнти і стали жертвами обморожень.
Від перехолодження загально не було, але відмороження вже десь чоловік 12 є. Людина просто не відчуває його, вона доторкується одною рукою до другої, і вона просто не чувствує. Відчуття не такі, як звичайної шкіри. Звичайний колір міняється.
Цього тижня синоптики прогнозують зниження температури повітря місцями до 20 градусів морозу. Житомиряни знають про небезпеку обморожень.
Чувство ощущения холода притупляется, и человек замерзает, при этом не анализируя свою ситуацию. Это действительно такое есть. Поэтому самая большая беда, которая у нас на сегодняшний день, это обычный алкоголь.
Ну, в першу чергу, не бути довго на вулиці, ось, не виходити без потреби на вулицю, от, брати з собою чай, <laughs> ось, тепло одягатися.
Треба просто частіше заходити в тепле приміщення, пити чай.
Долгое время не находиться на морозе, не выпивать алкогольные напитки. И, естественно, ноги в тепле должны быть, и голова тоже.
Ну, треба носити перчаточки. Треба, якщо вже обморозив ручки, треба позвонити в больничку, щоб тебе забрали в больничку, полічили. І ще чайок пить і інші зігріваючі напої.
Гуляємо всегда.
Любим погулять, просто треба вдіватися тепло.
В будь-який час потрібно гуляти.
Три світра, да.
Не можна тільки так сидіти вдома, так було зовсім не цікаво.
Да.
При переохолодженні медики радять випити теплих напоїв, аби зігрітися, але ні в якому разі не вживати алкоголь. Якщо ж певні ділянки тіла таки отримали обмороження, слід негайно звернутися до лікаря. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.